Добрий день, малята, хлопчики і дівчата. Мене звати Катруся. Я люблю гуляти на дитячих майданчиках, в парках, на березі моря. Але зараз, малята, треба бути дуже уважними та обережними. Одного разу я гуляла в парку і побачила ось такий предмет. Цей предмет дуже небезпечний, його не можна чіпати, бо станеться вибух. Щоб не сталося трагедії, ніколи не торкайтеся невідомих предметів. Не піднімайте та не переносіть їх, не перекочуйте їх з місця на місце, не розбирайте їх на частини, не кидайте їх в вогнище чи водойми. Що ж треба зробити, коли побачив такий предмет? Треба зупинитися, запам'ятати місце знахідки, обережно відійти якомога далі шляхом, який прийшов, покликати дорослих і повідомити рятувальників за номером сто один. Будьте обережні та здорові! До побачення!